Студенти Лозівського автодорожнього технікуму нещодавно плідно попрацювали на свіжому повітрі. Група молоді прибирала територію довкола будівлі, де буде розміщено реабілітаційний центр «Жемчужинки». Трудову акцію зініціював міський центр молоді. Студенти підмели приміщення майбутнього центру, повиносили звідти старі речі, чим неабияк допомогли.
Наші студенти, як ви вже побачили, сьогодні працювали, не дивлячись на <laughs> таку холодну погоду, але всі з задоволенням, з радістю працювали.
Вера Ивановна, огромное ей спасибо, э, прислали студентов целую группу, и ребята дружно вместе убирают этот мусор. Э, Любезно теплосеть нам предоставила машину для мусора, то есть все это нам бесплатно, э, поэтому очень благодарны городу.
«Жемчужинкам» допомагають не вперше. Керівництво центру вдячне всім, хто відгукнувся. Тепер, говорять, будуть шукати спонсорів, аби відремонтувати приміщення. Лозівський центр молоді пообіцяв незабаром разом зі студентами провести благодійну акцію зі збору коштів для облаштування приміщень «Жемчужинок».
Ми готуємо на е, листопад місяць акцію «Щирі долоні», в яких теж всі вузи нашого міста приймуть участь. І потім вони будуть приймати участь в трудових акціях уже по облаштуванню.